Вітаємо! На зв'язку команда технічного відділу компанії KTS Мониторинг. Наразі дуже гостро стоїть питання втрати зв'язку у приладів. Давайте розглянемо, як зрозуміти, що ваш об'єкт втратив зв'язок. Дивимось на наш об'єкт, натискаємо на іконку і бачимо, у нас є такі дані, як лічильник часу, коли було отримане останнє повідомлення від приладу, остання геопозиція, є також відображення кількості супутників та останній час, коли була зафіксована геопозиція. Також є значок, який відповідає за під'єднання приладу до сервера. Якщо прилад під'єднаний до сервера, цей значок буде зеленого кольору. Також, якщо супутники нещодавно були зафіксовані та геопозиція була отримана, ці дві рисочки будуть зеленого кольору. Отже, якщо в нас тут не зелений колір, а жовтий, або тим паче червоний, лічильник вже більше ніж годину показує, це означає, що втрата зв'язку таки дійсно сталася. Отже, що ми можемо зробити? В нас є кнопка стрілочка вправо з написом GPRS. Якщо ви тут її не бачите, то вона у вас у схованому меню. Ось ця стрілочка донизу відкривається, і тут буде цей значок, ця кнопка. Отже, натискаємо на неї, відкривається додаткове меню, у якому ми можемо обрати одну з команд, які відправимо на трекер. Нас цікавлять такі команди, як Reset No Pass та Reset Pass. Обираємо одну з них, натискаємо кнопку ОК для підтвердження, і команда буде відправлена до трекеру. Що після цього потрібно зробити? Впродовж 5-10 хвилин трекер буде перезавантажуватися, якщо він отримав цю команду. Якщо 5, 7, 10 хвилин пройде від відправленої першої команди і нічого не зміниться, тобто геопозиція не зміниться, лічильник не обнулиться, не з'являться супутники, не стане зеленого кольору ось ці рисочки та оцей кружечок, це буде означати, що команда не допомогла. І тоді треба спробувати іншу команду. Таким самим чином натискаємо сюди, натискаємо на обрану команду і ОК для підтвердження. Відправляємо другу команду. І теж чекаємо 5-10 хвилин.
Як це зробити у мобільному додатку, якщо у вас немає доступу до веб-версії? Отже, переходимо до мобільного додатку. Якщо у вас не таким чином відображається, а, наприклад, відображається одразу історія по об'єкту, то тут є кнопка «Назад». Натискаємо її, повертаємось до цього поля. І тут в нас є три крапочки. Натискаємо на них, і тут в нас відправити команду. Так само натискаємо, обираємо необхідну команду. Тобто усі дії такі самі, як щойно було показано у веб-версії. Але якщо навіть після цього у вас щось не виходить, ви повертаєтесь сюди та натискаєте на ім'я свого облікового запису. Тут у вас є кнопка «Техпідтримка». Натискаючи її, вас направить до Telegram-боту. Якщо це ваш перший вхід до Telegram-боту, то він вас попросить зареєструватися. Як би ми вас попросили зареєструватися? Написати ім'я по батькові, посаду, яку ви займаєте, та назву вашого облікового запису, яка у вас вказана от тут, в правому куточку. Після цього ви можете в Telegram-боті залишати будь-які заявки стосовно програми до техпідтримки. Ми з радістю відповімо на усі заявки. У вас це буде дуже зручно для вас, тому що Telegram-бот надсилає заявки до довільного спеціаліста, і ви отримаєте сповіщення про те, що спеціаліст вже прийняв заявку до обробки. Ви отримаєте у сповіщенні ім'я спеціаліста, який взяв вашу заявку, якою займається. Також ви отримаєте у Telegram-бот сповіщення, коли спеціаліст обробить вашу заявку, вам надійде від нього відповідь. Якщо ж вам буде щось незрозуміло і ви захочете консультацію за телефоном, так само можете в Telegram-бота написати заявку з запитанням на телефонний дзвінок. І спеціаліст вас набере та все пояснить.
Що ж, на цьому все. Дуже дякуємо за увагу. Якщо у вас, знову ж таки, нагадую, з'явилися якісь запитання, переходьте до телеграм-боту, залишайте їх, і ми вам з радістю відповімо. А на цьому все. Гарного дня і дякуємо за співпрацю.